Плануєте посадити на своїй ділянці ріпчасту цибулю, але не знаєте, як домогтися гарного врожаю і встигнути виростити великі цибулини до настання перших морозів. Більшість городників вважають за краще вирощувати цибулю з дрібного лука-севка. Цей спосіб перевірений роками і незмінно дає відмінні результати, як виростити цибулю-севок з чорнушки. Севок вимагає менше догляду, ніж розсада і насіння. Рослини розвиваються успішніше навіть на бідних ґрунтах. Завдяки стійкості до низьких температур посадка цибулі севка у відкритий ґрунт починається рано. Ви отримаєте ранній урожай. Потужна коренева система маленьких цибулинок вбереже овочеву культуру від спеки і від бур'янів. З трьох основних способів вирощування цибулі для гострих і напівгострих сортів севок підходить найкраще. Можна придбати готовий севок в спеціалізованому магазині або на ринку, а можна виростити його самостійно з насіння чорнушки, щоб до осені зібрати цибулю севок. Вирощування його потрібно почати навесні, і тоді в наступному сезоні ви вже зможете зайнятися вирощуванням ріпки цибулі зі звичайного севка. Свіже насіння, не старше 2 років, замочіть на пару годин у воді і на 2-3 дні помістіть у вологу мішковину, щоб насіння почало проростати. Після намочування ретельно обсушити чорнушку, висівати насіння можна в кінці квітня в попередньо підготовлену і оброблену ґрунт. Зробіть рядки відстані 9-11 від один одного. Розсипте в них суцільно насіння. Зверху борозенки засипте на 2 см перегноєм або торфом. Догляд за сходами севка. У міру того, як будуть проростати сходи, їх потрібно проріджувати для отримання більших цибулинок. Регулярно рихлите ґрунт, особливо після дощу. Поливайте грядку часто, але не рясно. Підгодовуйте розчинами, наприклад, коров'яку 1-1-0. З утворенням цибулин полив, підгодівлю і розпушування ґрунту слід припинити, коли зелене листя зів'януть і повністю поляжуть, а шийка цибулин пом'якшиться і стане більш тонкою, севок можна збирати з грядки і просушувати. І якщо ви хочете, щоб вирощування ріпки цибулі севка увінчалося успіхом, необхідно забезпечити оптимальні умови для зимового зберігання севка. Добре просушений севок укладають в ящики шаром 6-8 см або в тонкі мішечки вагою в 2-3 к і зберігають в теплому провітрюваному приміщенні з температурою 1,5-1,9 градусів. Перед посадкою обов'язково перебирають севок, видаляють уражені хворобами, пророслі і висохлі цибулинки, а також сортують за розміром, діаметром від 1 до 2,6. Щоб отримати дружні сходи, спочатку висаджують дрібні цибулини, потім великі. Посадили севок, отримали ріпку, відкалібрований цибулю-севок потребує додаткової обробки для більш рівномірного і швидкого проростання. Перед посадкою в ґрунт акуратно зріжте суху частину шийки у маленьких цибулинок, намагаючись не зачепити паросток, інакше перші листя не виростуть в повній мірі і залишаться пошкодженими.
Після обрізки замочіть севок у воді кімнатної температури на 10-12 годин. Для профілактики захворювань можна залити цибулю севок розчином купоросу мідного 1 чайна ложка на 9-10 води на 5-10 хвилин. Потім промийте цибулини в проточній воді і можна приступати до посадки. Вирощування цибулі на ріпку найкраще починати в кінці квітня або можна почекати до початку травня, щоб земля прогрілася вище 1-2 градусів. В іншому випадку цибулини швидко дадуть стрілку, якщо ж посадити пізніше, через високу температуру рослини будуть повільно рости. Хоча цибуля досить невибагливий, краще вирощувати його на суглинних і супіщаних родючих ґрунтах. Важкі і кислі ґрунти не підійдуть для посадки. Органічні добрива в ґрунт рекомендується вносити з осені, тоді і зелені пір'я, і цибулини будуть розвиватися гармонійно. Розрівняйте грядки, трохи утрамбуйте і нанесіть схему посадки. Між цибулинами в одному ряду відстань повинна бути близько 10 см, а міжряддя повинні бути не менше 16-19 см. Севок заглиблюють в ґрунт на 2-6-3 см. Тоді коренева система буде перебувати у вологому шарі ґрунту, що забезпечить швидке зростання цибулин. При дрібній посадці через нестачу харчування цибулини уповільнюють розвиток, а потім і зовсім гинуть. Як виростити цибулю ріпку великих розмірів? Для цього потрібно поливати його протягом періоду росту, особливо під час появи листя і формування цибулин, припинивши полив за місяць до збору врожаю, рихлити коштувати верхній шар ґрунту не менше 4-7 разів за літо. В щільному ґрунті виростуть дрібні цибулини, проводити підживлення через пару тижнів після появи ваших сходів настоями коров'яку і на 40-45 днів розчинами мінеральних добрив, чи не зрізати зелене перо цибулі, або ви вирощуєте цибулю на зелень, або для отримання великих цибулин. Прибирання ріпчастої цибулі проводиться в третій декаді серпня. Коли перо цибулі повністю поляже, видаліть зелень з цибулі і висушіть цибулини на грядці або під навісом в сиру погоду, поки зовнішня цибулиння не стане гримучої. Зазвичай сушка триває близько тижня.